Велике Біле Братство вчить нас, яким повинно бути братство на землі та в інших сферах. Таємні вчителі завжди допомагали людству. Часто вони знаходились у фізичних тілах, як звичайні люди, але з'являлися на землі, коли для цього була необхідність. У Велике Біле Братство входять всі вознесенні владики. Вознесенні владики – це ті, хто свого часу жив на землі і, володівши своєю кармою, бажаннями, мотивами, виконавши свій божественний план, після завершення життя у своїх душах вознеслися до повноти «Я є присутність Бога в мені», яку сповідували у своєму земному втіленні, до єднання з Богом. Немає жодного святого на небесах, який став вознесеним владикою і вернувся до Бога без допомоги фіолетового полум'я. Вознесенні владики семи променів – це Ельморія, голова Ради Великого Білого Братства, владика першого променя, Ланто, владика другого променя, Павло Венеціанець, владика третього променя, Серапіс Бей, владика четвертого променя, Іларіон, владика п'ятого променя, Нада, владичиця шостого променя, Сен-Жермен, владика сьомого променя. Кожен із них через Христа і в розумі Христа оволодів простором і часом, піднявся над своїм власним «Я» у своїх чотирьох нижніх тілах, у всіх чакрах і у врівноваженому триполюстковому полум'ї. Іоанн у своєму откровенні говорив про братство як про святих, вбраних у білу одіж, які стоять перед престолом Господа. Братство називається білим, тому що кожного, хто до нього входить, осяває аура яскраво білого світла.
Біле братство працює з усіма, хто шукає істину, незалежно від земної раси, релігії чи сфери діяльності. Мета взаємодії Білого братства і людей – еволюція людства у потрібній силам світла бік. Вознесенні владики передають знання, застосування яких може врятувати людство від загибелі, від природних і техногенних катаклізмів.